Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, розділ двадцять один. Перевезення пасажирів. Пункт двадцять один один. Дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння в кількості, що передбачена технічною характеристикою, так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежували оглядовість, відповідно до правил перевезення. Пункт двадцять один два. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. Пункт двадцять один три. Перевезення автобусом, мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми та супровідниками щодо правил безпечної поведінки під час руху та дій у разі виникнення аварійно небезпечних ситуацій чи скоєння дорожньо-транспортної пригоди. При цьому спереду і ззаду автобуса, мікроавтобуса обов'язково встановлюється згідно з вимогами підпункту В пункту тридцять три цих правил розпізнавальний знак «Діти». Водій автобуса, мікроавтобуса, який здійснює перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водіння не менше п'яти років і посвідчення водія категорії Д. На транспортному засобі з розпізнавальним знаком «Діти» під час посадки, висадки до, з нього пасажирів повинні бути увімкнені проблискові маячки оранжевого кольору та або аварійна світлова сигналізація. Пункт двадцять один чотири. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. Пункт двадцять один п'ять. Перевезення пасажирів до восьми чоловік, крім водія, у пристосованому для цього вантажному автомобілі дозволяється водіям, які мають стаж керування транспортним засобом більше трьох років і посвідчення водія категорії С, а у разі перевезення понад зазначену кількість, включаючи пасажирів у кабіні категорії С і Д. Пункт двадцять один шість. Вантажний автомобіль, що використовується для перевезення пасажирів, повинен бути обладнаний сидіннями, закріпленими в кузові на відстані не менш як нуль цілих три десятих метри від верхнього краю борту чи нуль цілих три нуль п'ять метрів від підлоги. Сидіння, що розташовані вздовж заднього або бокового борту, повинні мати міцні спинки. Пункт двадцять один сім. Кількість пасажирів, які перевозять в кузові вантажного автомобіля, не повинна перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць. Пункт двадцять один вісім. Військовослужбовці строкової служби, які мають посвідчення водія транспортного засобу категорії С, допускаються до перевезення пасажирів у кузові пристосованого для цього вантажного автомобіля згідно з кількістю обладнаних для сидіння місць після проходження спеціальної підготовки і стажування протягом шести місяців.
Пункт двадцять один дев'ять. Перед поїздкою водій вантажного автомобіля повинен проінструктувати пасажирів про їх обов'язки та правила посадки, висадки, розміщення і поведінки в кузові. Починаючи рух, можна лише переконавшись, що створено умови для безпечного перевезення пасажирів. Пункт двадцять один десять. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється лише особам, які супроводжують вантаж або їдуть за ним, за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно з вимогами пункту двадцять один шість цих правил і техніки безпеки. Кількість пасажирів у кузові та кабіні не повинна перевищувати вісім чоловік. Пункт двадцять один одинадцять. Забороняється перевозити пасажирів поза кабіною автомобіля, крім передбачених цими правилами випадків перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою або в кузові фургоні, призначених для перевезення пасажирів, у кузові автомобіля самоскида, трактора, інших самохідних машин, на вантажному причепі, в причепі, в причепі дачі, в кузові вантажного мотоцикла. Дітей, зріст яких менше ста п'ятдесяти сантиметрів у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу, на задньому сидінні мотоцикла та мопеда, крім транспортних засобів, що здійснюють регулярні, регулярні спеціальні та нерегулярні пасажирські автобусні перевезення, за умови дотримання встановлених цими правилами обмежень швидкості руху. Спеціалізованих санітарних автомобілів, бригад екстреної швидкої медичної допомоги, оперативних транспортних засобів Міноборони, Ем Ве Ес, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, Держприкордонслужби, Служби безпеки, Управління державної охорони під час виконання ними невідкладного службового завдання. Дітей до шістнадцятирічного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля. Організовані групи дітей у темну пору доби. Пункт двадцять один дванадцять. Дитячі утримуючі системи повинні використовуватись у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки чи системами з'єднання дитячої утримуючої системи, передбачених їх конструкцією та відповідати вимогам чинних в Україні правил і нормативів. Пункт двадцять один тринадцять. Дитячі утримуючі системи встановлюють на місцях для сидіння, крім першого ряду, у разі перевезення дитини віком до трьох років у легковому автомобілі, на місці для сидіння проти напрямку руху з обов'язковим відключенням фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння у разі її наявності. Пункт двадцять один чотирнадцять. Дитячі утримуючі системи встановлюють та використовують відповідно до інструкцій виробників цих систем та транспортних засобів. Пункт двадцять один п'ятнадцять. Характеристики дитячої утримуючої системи повинні відповідати масі та зросту дитини, яка у ній перевозиться. Пункт двадцять один шістнадцять. Діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах у пристебнутому положенні.